Земельні ділянки учасникам АТО та родинам загиблих виділятимуть в окремих масивах. Таке рішення комітету з допомоги пораненим запропонував обласний держкомзем. Вже знайшли 17 гектарів за межами Тисменицької міської ради.
Оскільки не всі 17 гектарів можуть бути придатні для того, щоб була здійснена нарізка ділянок, тому архітектура, згідно нашої зйомки, висотної зйомки, опрацювала матеріал і нанесла кількість ділянок, яка може бути надана. Тобто в даному випадку з 17 гектарів придатних 9,9 гектари і 91 ділянка площею кожної ділянки 10 сотих.
З подібною пропозицією звернувся сільський голова Підлісся. Чиновники просять Івано-Франківськ зарезервувати 50 гектарів на ці потреби. Адже в області є майже 600 родин учасників АТО та Майдану, які забажали отримати землю. Це під садівництво і для ведення селянського господарства. Решта сіл активності не проявляють. Досі чекають відповіді від Яремчанської міської ради, а у Хриплині питання вирішилося взагалі непопулярним методом.
Пам'ятаєте, ми тут два слова тільки сказали про те, що Хриплинська сільська рада не хоче виділити всього-навсього два участка, два гори. Вони тепер, після того, як заїхав до них правий сектор, вони вже швиденько вирішили питання про виділення. Я дуже всіх прошу, ну не треба питання це доводити до абсурду.
Нині понад 80 учасників АТО потребують санаторно-курортного лікування, 39 – реабілітації. Ці потреби оплатять з обласного бюджету. Закладених коштів може і не вистачити, тому чекають перегляду обласного бюджету. Збільшиться і кількість людей, які претендують на пільги з оплати комунпослуг.
Пільги на житло-комунальні послуги, де в нас стояли по окремих районах ГОСТ, на сьогоднішній день вирішено по 62 сім'ях, які вже на сьогоднішній день отримують. Але ми не могли врахувати вчорашнього дня, який нас шокував, напевно, з вами всіх, цінова політика на газі на друге питання. Тому ця цифра, це була цифра ще аналізу до вчорашнього дня. Я думаю, що тут буде цифра в декілька разів більша.
На сьогоднішній день в області є 253 поранених, 52 загиблих.